Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І у нас друга війна, Небесне полум'я. Граємо ми проти е, такого альянсу Quantum Fury. Зелені у них центра. Та і більш нічого, нема що, нема що сказати. Треба починати. Так, будемо брати таку команду цього дракона, що ману докидає. Чи стоп? А, якщо я заражуся за сім, то по суті краще, щоб цей наніс урон. Угу. Вірно, вірно, вірно. Тут новенький. Швидкий б'є боляче, я вже бачив. Дракон. Е, недуги чистить. Е, ну, у нас недуги, в принципі, агат і сартана трішки травить. А так, недугів у нас нема. Погнали. О, мої котяри стоять, улибаються. Угу. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Давайте заберемо ось ті. Угу. Мені б четвірку. Давайте тут спробуємо. Не виїхало. Ось тут щось би змінити. Але воно щось там не змінюється. Добре, давайте ось так. Ох, спробувати Устада забрати тисяча шістсот, ну в нього контра. Ні одного камінчика не вистачає. І під бімбу підсунути немає як. І зараз у нас будуть красти ману.
Давайте хоч заберемо стада, щоб він нас не нервував. Хоча я, я хотів в планах, щоб він зіграв за нас. Ех, не тому ти ману зрізав. Но кота потрібно вбивати, поки на ньому висить. Стоп, а він йому що, ману не зрізав? Чи що сталося? Я щось, блін, прощолкав. Так, скільки в тебе? тисяча п'ятсот. Е, давайте тоді ось так зробимо. Заберемо кота, поки він ресатись не може. Далі буде хіл. Нам потрібен жовтий. Також хильнутися, бо нас затикають. Просто не знаю, куди сартану віддавати. Тут контра, але тут і зріз, ще віддача. Давайте сюди, хоча зараз хилять будуть, ну. Вона, вона тисяча сто. Вона відхилить. Відхилить паразита чи не відхилить? Відхилила. Добре, блін, бо вже вісімдесят безумія, я вже й притих, думав зараз. Що я можу сказати? Це капець. Це повний капець. <laughs> вісім хп.
Воно ще й реснулось. Реснулось, хильнулося. І зараз тичка буде летіти, я його не маю чим добити. Ну, якось геть обідно, мене виходить оцей вбив. М-м, ну ладно, що маємо, то маємо. Так, добре, давайте продовжимо так. Два котика, два котика. Нам потрібно шість, шість і сім. шість бачу. А якщо там підняти, буде там три. Ага, так уже краще. Мені потрібно зелених ще зарядити. Зараз бити я буду сюди. Значить, давайте так. Кіт мій не зарядився, то зрозуміло. Тепер тільки вуконгу не зріж, будь ласка, чи як його там? А, усуну, господі, чи яку вуконгу? Про що я взагалі? Ну, звідки вони знають, кому потрібно зрізати? Може, синій? Ні. Ну, хоч кицька не встала.
Ну як ухиляння, блін? Ну скільки можна? Скільки можна мене мучити? Ухиляння рес, ухиляння рес. Таке відчуття, що в цій грі більш скілів ніяких немає. Щось мені Рагрім не допоміг ніфіга. Ось і мої ухилилися. Давайте котом. Так, один ще залишився. Давайте доб'ємо, взірвемося. І ще раз доб'ємо. Ще раз піднялися, да? Я, до речі, міг, міг би врятувати сваху, якби раніше Рагріма зарядив. Але я думаю, мені і цього вистачить, щоб добити кота. Все, трошки вже з рахунку збився. Скільки разів він реснувся. Нехай вже вдарить. Може, йому легше стане. Де воно там пишеться, скільки разів осталося? Ага, осталася активація чотири. Ні, все, не реснувся. Так, якось так. Так, давайте ще такою зганяємо. Там центр трішки накоцаний. Давайте три. Цього підняти якось. Мультик заповільнений.
Блін, не піднімається. Ладно, давайте хоча б цього зарядимо. Пофіг, що він там. Що він там народить, коли. Він ще й не помре. Давайте, нехай тоді вдарить. Можливо, жовті приїхали. Нехай вдарить, там будемо дивитися далі. Там просто все одно Сейбл стоїть в кутку. Так, ухиляння. Та пофіг, коротше. Якщо що, камінцем. Камінцем спробуємо. Зато ману зняли. Так, розпочинаємо ми з Сейбл. Я геть забув, що в мене ще є синій колір. Спробуємо, може кіт не встане. Ні, встав. Добре, давайте ще ось так. І зараз почнеться. Тик-тик, тик-тик. Так, ти у нас е, крадій по червоному б'єш, значить влупимо сюди. А де жовті шукати? Де синій, наприклад, я трішечки знайшов, а жовтих треба, щоб десь приїхали. Так, напевно, моя не доживе, да? Хетептеріс. Хетептеріс не доживе. Ну ладно.
Нам, в принципі, залишилось тільки з котами впоратися. А в цього зараз ману трішки вкрадемо. Так, той не став ресатись, це чудово. Цей нехай поспить, поки ми тут трішки поскладаємось. Так, якщо встане, то килим його зараз розберемо на запчастини. Так, все. Ага, ще добивають. Так, друзі, давно я не ходив шестикамінцевою командою. Тут мені підписник нагадав, що вона така існує. Вона трішки в мене тут видозмінена. Я просто взяв Бонзо і Фафніра. Думаю, буде непогано. Надіюсь. Давайте спробуємо. М? <laughs> Я згадав, що оця от курвочка червона, вона докидати ману не дозволяє. Ось чому я, блін, закинув, закинув шестикамінцеву команду. Тому що, блін, завжди їй щось заважає. Добре, давайте трійку. Угу. Як ти не крути, прийдеться його, напевно, зарядити. Так.
Ну, ось тут я можу червоний, потім синій, а потім аж на третій хід. Я краще так зроблю. Все одно нічого не приїхало. Ну, кам'яну шкіру хоча б збили. Так. Щось трошки є. Ну і зрозуміло, що сто сімдесят хп залишили. Зараз буде шкіра. І що мені з тією шкірою робити? Дозарядитися я не дозарядився. Давайте ось так якось збивати. Ой, і читрингада там. Давай, ти перша полетіла. Зараз себе двоє вони будуть хиляти. Давайте ну ось так зробимо. Ой, я зелений, розумієте, не можу скласти. Мене зараз будуть вбивати. Ну, я навісив, вона почистила. Я знав, але я боявся, що я взагалі не встигну нічого накласти.
Ну, зелений потрібно бімбочкою цепляти. Надіятися на краще. Ні, надіятися не на п'ятірку фіолетову, яка зарядить його, щоб я в таунт вдарив. Боже, чо так все тяжко? Ну тут це все, він на тисячу сто вже. Тут навіть не факт того, що, що я неправильно взяв, типу, гаторку, а діло в тому, що в мене якось можливості скластися, да й не було. Ну, вже, напевно, і не буде. Хм. Ну, толку там хіл заряджений. Погнали добивати. Ви трішки звіняйте, я дві доби відпрацював. Трішечки спав, але то сном я назвати не можу, тому, тому не виключення, що я й туплю. Не будемо, да, це відкидати. Це людський фактор. Так, пішов нафіг. Тепер ти сюди. Я знав, що ти так зробиш. От і все. Буквально каміння дали три секунди і добив. Так, друзі, раз я не в стані нормально мислити, піду я ще один добив да заберу, тому що, ну, я якогось фіга Йду слабшими командами, якщо в мене торчать сильні команди. Чому я так роблю? І це до мене доходить тільки що, ось, тільки що після п'яти поєдинків. Тому я піду доб'ю зараз, щоб ні в кого не просити свої, так сказати, мої помилки виправляти. Ну, до речі, до цього всього, що, що я дві доби працював, є й хороша новина. Я тепер майже місяць у відпустці. Надіюсь. Бо в нас там коїться жах. Людей не вистачає, люди похворіли. То може таке бути, що... Може таке бути, що мене і будуть викликати. Так, дивіться, також взяв фрівару. Ну, нафіга ти береш фрівару, якщо ось тут мілька, нехай це навіть і добив. Тебе ж персонажі можуть позасипа-, позасинати. Так же само, як і Читрингада, коли зніме. Ну, добре, що хоч Колю додумався взяти. Він безпечно то діло чистить. Я ж кажу, нема ума. Геть немає. Роблю грубі, грубі такі помилки, що, що капець. Е, так, набрав я двісті дванадцять. Ну, то, що зіграв жахливо, то зрозуміло. Е, я надіюся, на, до наступної війни я буду в повній, повній бойовій готовності. Е, в понеділочок розпочинається турнір. Нагадаю, де я граю без двох кольорів. Один, який, із яких ви мені забороняєте голосуванням. А поки що на цьому все. Дякую всім за увагу. Миру, щастя і добра вам.